Зима починається з джазу. Уже традиційно в Україні та Польщі відбувається одна з найбільших подій року. шістнадцятий міжнародний фестиваль «Jazz Bez» розпочнеться другого грудня у Львові, а четвертого та десятого грудня виступами польських виконавців можуть насолоджуватися і в Івано-Франківську.
Будуть концерти, концерти джазових виконавців, запрошені гості, власне, колективи з Польщі. І так само ми будемо долучати сюди ще місцеві джазові колективи, щоб, ну, якби було насичення тим джазом, який зараз є у місті.
Аби долучитися до фестивалю, організатори в Івано-Франківську попередньо проводитимуть прослуховування джазових колективів та кавербендів. Прикарпаття потрібно насичувати джазом, адже, зазначають організатори, такий стиль музики тут не надто популярний.
Це якраз та ланка, яка має зв'язати ось е- групу аудиторії з групою музичною. І, відповідно, тоді вже після того, наприклад, якщо ми зорганізуємо подію, туди прийде багато людей. І після того тоді можна буде говорити, чи тим людям сподобалось, чи не сподобалось.
Я думаю, що Івано-Франківську варто розвивати дуже багато різних напрямків, і принаймні музика, вона допомагає багатьом сферам розвитися, і принаймні для це така хороша можливість прийти в коктейльній сукні, одягнути хороший піджак і поринути в таке, в таку подію на такого хорошого рівня, скажімо так.
В Івано-Франківську джаз можна буде послухати в арені «Центр» і «Гранд Кафе». Ідеологічним та організаційним серцем фестивалю традиційно буде Львів. Усі джазмени-учасники зберуться саме там, а вже звідти роз'їдуться з концертами по Україні та Польщі. Ліліана Хомишин, Михайло Коршняк, новини телеканал РАІ.